Дрони пливуть, будем всіх топить! Побиття росіян у різних куточках Чорного моря стало можливим завдяки появі в українського війська водних дронів камікадзе. На їхньому рахунку вже декілька відомих успішних атак на російські кораблі, а також Кримський міст. Що таке морські дрони? У чому їхня особливість? І чи можуть вони потопити увесь російський флот? Про це ми поговорили з директором фонду «Повернись живим» Тарасом Чмутом.
Це новий виклик для російського флоту, і що це та загроза, про яку не, ніколи не варто забувати.
І поки пан Тарас п'є каву, трішки заглибимось в історію водних дронів камікадзе. Морські безпілотні дрони – це не українська інновація та не якась невідома технологія, яка нещодавно з'явилась. Військові почали завантажувати кораблі вибухівкою та запускати їх у бік ворога ще в третьому столітті нашої ери. Згодом такі судна отримали назву «Брандер» від німецького «горіти». Керували такими парусними дронами камікадзе вітер або течія, ну або ж команда відчайдухів, яка вистрибувала за борт на півшляху до цілі. Наприклад, використання брандерів стало одним із факторів, який дозволив британцям розгромити іспанську непереможну армаду у кінці шістнадцятого століття. Тим не менш, в історії морських битв зафіксовано не так багато випадків, коли брандери завдали відчутної шкоди ворогові. Це пов'язано з тим, що у відкритому морі маневрений бойовий корабель встигав знищити бомбу на підході. А більшість успішних кейсів застосування брандерів відбулися у вузьких місцях, у гаванях чи протоках, де накопичувалось багато кораблів, які заважали одне одному. Перший у світі морський дрон «Камікадзе» наближений до сучасних моделей, створений Німеччиною ще в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році під час Першої світової війни. Ним намагалися прорвати морську блокаду Великої Британії без шкоди для моряків та кораблів. Але катер з семистами кілограмами вибухівки, хоч і здійснив одне влучання у британський броненосець, новим озброєнням так і не став.
The Imperial German Navy used explosive motorboats on the Flanders coast, operating using sixteen mile long remote control cables from a land station.
Цей дрон працював від наземної станції за допомогою кабелю дистанційного керування довжиною шістнадцять миль.
Під час Другої світової війни технологію спробували докрутити італійці. Проблеми з керуванням вирішили просто. У начинений вибухівкою катер саджали матроса, який зістрибував, коли судно виходило на потрібний курс. Такі катери італійці успішно застосували проти британського важкого крейсера ейч ем ес Йорк двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Після закінчення Другої світової війни за розробку безпілотних катерів взялися з новою силою, і до кінця вісімдесятих років їхню концепцію остаточно сформувалися. А от сфера застосування дещо змінилася. В основному безпілотні катери розглядалися як патрульні судна або альтернатива мінним тральникам, які у разі підриву не наражатимуть на ризик життя людей. Але українські розробники вирішили, що краще підривати не міни, а русню.
Україна це трошечки переосмислила і повернулася до дуже старих часів, коли ми почали використовувати уже безекіпажні катери як е, фактично засіб враження. Тобто це катер, в якому є бойова частина, який має наблизитися е, на мінімальну відстань до цілі і або буквально врізатись в неї і вибухнути, або на певній мінімальній відстані, скільки визначають ті чи інші сенсори, теж вибухнути.
При цьому до повномасштабного вторгнення українські морські безпілотні дрони існували лише на рівні ескізних проєктів. Не було ані держзамовлення, ані фінансування. Тож до працюючого перевіреного виробу, який можна застосовувати у війні, було далеко.
Фактично те, що є зараз, це продукт повномасштабного вторгнення. Декілька ініціатив, які переросли вже там в компанії, хай це буде так. Паралельно, в якійсь мірі конкуруючи між собою, створюють декілька різних продуктів, які по своїй суті є одним тим самим – безекіпажним, дистанційно керованим катером «Камікадзе».
На прикладі морських дронів українська оборонна промисловість довела, що вона здатна виготовляти сучасну та ефективну зброю у короткі терміни, а ще ця зброя змінюється та вдосконалюється швидше, ніж штами ковіду.
Кожного разу ми робимо висновки по тактиці, по технічній частині, виявляємо якісь проблеми, усуваємо їх. І, умовно кажучи, кожного місяця, там, кожні півроку ми еволюціонуємо в цьому процесі. Ті вироби, які у нас були на вересень-жовтень минулого року, і ті вироби, які є на вересень цього року, ну, це такий серйозний виток еволюції.
Наразі відомо про щонайменше два типи вітчизняних морських дронів, які вже застосовуються в боях – це Магура та Сі Бейбі.
В якійсь мірі це внутрішня конкуренція, яка подекуди розмиває ресурс і фокус уваги, а з іншого боку, це ну, конкуренція завжди стимул для руху, розвитку і, і еволюції.
Тож якщо раніше російський флот боявся протикорабельних комплексів, як то «Гарпун» чи «Нептун», то зараз дії ворожого флоту сковує загроза катерами «Камікадзе». Це змушує росіян не просто відсунутися від українського берега на певну відстань. Тепер вони відчувають страх та небезпеку майже у будь-якій точці Чорного моря.
Після того, як ми нанесли удар по по декількох кораблях, чи хоча б спробували нанести цей удар в різних частинах Чорного моря, вони бояться, що в будь-де може до них чи в них прилетіти такий катер. Плюс їхні бази тепер теж там в декілька ешелонів захисту, тому що декілька разів ми безпосередньо в базах наносили теж вогневе враження. І це було для них дуже неочікувано.
Закономірне питання. То що, можливо, нам не варто розвивати дороговартісний флот з нуля, бо у нас є такі чудові дрони? Давайте наклепаємо стільки камікадзе, щоб їх було більше, ніж медуз у Чорному морі. По-перше, подібні дрони є геть не дешевими. Це не еф пі ві, які можна зібрати, зекономивши на обідах. За словами Тараса Чмута, один безпілотний катер коштує сотні тисяч доларів. По-друге, дрони не здатні замінити справжній флот. Це як намагатися замінити Мавіком еф шістнадцять.
Флот – це не тільки про безпосередньо нанесення вогневого враження. Флот – це про е, можливість перенесення сили з однієї точки в іншу і застосування її там. Флот – це ще про економіку, про геополітику, про дипломатію, про торгівлю. І там ну, три крапки, тому що дуже багато можна дописувати. І подібні платформи не здатні замінити повноцінний флот.
Тож морські дрони камікадзе – це лише частина великого пазлу під назвою флот. Наразі вони грають помітну роль у боротьбі з Росією на морі. Але це все одно лише один із засобів. Це лише свідчить про відсутність інших можливостей та пошук рішень, які хоч якось допомогли боротися з російським флотом.
Важливо розуміти, що це, це не є ідеальною зброєю, це не є універсальною зброєю, і це зброя, яка має дуже багато різних обмежень.
Потенціал використання морських дронів має чітку стелю можливостей, яка зумовлена технічними характеристиками. Наприклад, дальність використання та запас ходу. Незважаючи на те, що дрони вражали російські кораблі навіть у Новоросійську, постійно повторювати такий результат вкрай складно.
Треба розуміти, що ну, оцей бойовий радіус, він, скажімо так, якщо у вас катер знаходиться в морі в режимі очікування, то він споживає якусь кількість палива. Мінімально, але споживає. Якщо це, ну, тобто він не може там місяць бути. Це все впливає на ціну і на тактику застосування. Якщо ви в місяць можете робити там всього декілька виробів, кожен з них, ну, коштовний для вас, і ви не можете ними розкидатися направо і наліво.
Інша вада морських дронів у тому, що вони настільки ж небезпечні, наскільки й уразливі. За рахунок відносно невеликої швидкості та чималих габаритів безпілотний катер досить легко виявити та знищити.
Проблема в тому, що якщо його виявляють на кораблі або катері, то з штатного кулеметного озброєння або артилерійського за рахунок не дуже великої швидкості самого катера Його плюс-мінус знищують. При цьому, якщо його виявляє авіація, відбувається те саме. І вертольоти – одна з найбільших загроз для подібних катерів. Коли він на воді і рухається, він гарно помітний за рахунок сліду.
За словами начальника ГУР Кирила Буданова, близько сімдесят відсотків морських дронів камікадзе знищуються. І як би нам не хотілося, щоб росіяни ставилися до свого флоту як колись до підводного човна «Курськ», зараз вони активно вчаться та покращують оборону від дронів.
За рахунок постійної присутності безпілотників або авіації, ви можете так чи інакше під суттєво наростити відсоток своєї захищеності.
Саме через таку кількість перепон українські дрони не можуть прикрасити все дно Чорного моря російським флотом або, наприклад, вразити носії калібрів, якими росіяни постійно обстрілюють нас з моря.
Росіяни можуть пускати калібри, якщо сильно потрібно, із Севастопольської бухти, наприклад. Теоретично навіть просто з причалу. Тому там є обмеження. Їм не треба виходити супер там під Одесу, щоб щось кудись пустити.
Життя росіян могла б значно ускладнити поява підводних дронів. В інтернеті вже публікувалися кадри з випробувань такого дрону під назвою «Марічка». Це може створити для росіян нову загрозу, яку вже не так просто вирішити. Виявити підводні дрони зможуть хіба що матроси крейсеру «Москва». Втім, розробити їх ще складніше.
Але над водою це значно простіше, ніж під водою. І з точки зору навігації, і з точки зору живлення, випробування. Але й якщо нам вдасться створити підводний дрон, протидіяти йому значно складніше, звичайно.
Проте не слід засмучуватися через недосконалість морських дронів, хоча б тому, що росіяни змушені витрачати чимало ресурсів на протидію цим безпілотникам.
Декілька успішних застосувань змінили кількість спостерігачів на палубі, збільшили кількість піхотного озброєння, підняли авіацію на постійне чергування. Це вже якийсь моторесурс. Це означає, що раз на тисячу годин десь літак та й поламається, або впаде, або ще щось відбудеться. Це все така, ну, боротьба ресурсу. Не робити цього росіяни не можуть, тому що тоді в будь-який момент може щось десь прилетіти. І втрата нового фрегата може там коштувати значно дорожче, чи підводного човна, аніж економічна, економічні втрати від там, засобів протидії.
Так само, як росіяни вчаться протидіяти нашим дронам, українські розробники вчаться обходити російський захист. У морських дронів є значний потенціал для розвитку. Вони можуть стати більш захищеними, небезпечними та непомітними. Навіть збільшення виробництва вже викличе у росіян додаткові складнощі.
Ви можете застосовувати якусь кількість катерів. Уявіть, що буде їх двадцять. Уявіть, що вони будуть йти з різних напрямків. Уявіть, що вони будуть йти на, на різних швидкостях, а в майбутньому дооснащаться якимись системами постановки перешкод, або димів, або озброєння, і будуть теж стріляти у відповідь.
Тож на даний момент ініціатива у Чорному морі на нашому боці.
В цій грі Перший крок зараз робимо ми, і тон грі задаємо ми. Тобто росіяни зараз вимушені реагувати на те, що ми робимо, щоб, ну, там, умовно не, не програти остаточну війну на морі. Ми показали, що це може бути дійсно ефективно, що це новий виклик для російського флоту, і що це та загроза, про яку не, ніколи не варто забувати.
В майбутньому українські морські дрони підуть шляхом вітчизняних Б П Л А. Їх буде більше, вони стануть кращими та будуть більш функціональними. А головним виміром їх успішності стане кількість мертвих росіян.
Жила була російська самохідна пушка «Гіацинт». Приїхала в Україну і згоріла. Жив був російський зенітно-ракетний комплекс «Бук». Приїхав в Україну і згорів. Жила була російська Ер Ес Зе Ве «Град». Приїхала в Україну, вгадайте, що сталося далі. двадцять п'ять комплексів «Шарк», які передали на фронт ОККО та «Повернись живим», прямо зараз пишуть вам казочку на ніч, щоб вам спокійніше спалося. Завдяки «Шаркам» вже знищено ворожої техніки на сотні мільйонів доларів. Проект «Око за око» триває. Вже зібрано триста з чотирьохсот мільйонів на зброю для тероборони. Давайте піднатиснемо, щоб озброїти ТРО до зубів. Заправляйте пульс на ОККО та донатьте на спецрахунок «Повернись живим». Посилання під відео.